Як бачите, розпалив я пічечку. Зараз вона набирає обертів. Все, зараз загружаю її по максимуму. Випалюю всі оці надлишки фарби. Ну і все, і готуємо її далі. Потім перенесемо. Все, зараз прийомчик буде, все буде, заносимо і буде вона там працювати вже в баньці. Все, розгорається потихеньку. Так, ну що, пічуха вже горить. Вже нормально так розкочегарилась, вже підійти можна і погрітися. А я тим часом займаюся установкою перекладок, щоб відсортувати сірий сланець. Ну і в принципі 10 ящичків, чи скільки в мене, та ну да, 6, 7, 8, 9, 10, 10 ящичків, тобто 10 квадратів у мене є попрацювати трошки. А трошки це трошки. Значить, дивіться, з 10 ящиків, і то це я тільки один почав, розпочав. Пересортую його і, значить, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість розмірів. Може ще бути і сьомий. Поки що його нема, але у нас поки 7. Зараз ящичок освобождається і того, чого саме більше, вкидаю в той ящик. В один он уже наповнюю. І в другий зараз воно вже піде 6-1. Оце отака процедура проходить цього каменю. Да, трішки його треба чистити, трішки він і лущиться, але краще це зробити до, чим після. Значить, відеречко мусорне. Ну і сортуємо. Сортуємо, уважно дивимося, торці продивляємося, щоб потім не було ніяких зауважень. Да, понятно, що ми всі люди можемо десь прощолкати, але треба сортувати.